Мої солоденькі, цей час настав. Саме сьогодні безліч із вас закриють купу гештальтів, зв'язаних із завершальною частиною трилогії, і це буде дійсно весело. З чого б нам почати наш екскурс у домінацію над світом болі? Певно, що зі створення персонажа, який буде давити усіх босів своєю харизмою.
Oh yeah.
Ні, ну це чисто бухоплоті реально. Ліплення анатомічного шедевру завершено. Можна приступити до вибору класу і бонусу. Це буде бомж по двом причинам. Перше, ми воліємо вкладати вміння саме туди, куди потрібно. Друге, ми одразу бачимо наш сексуальний прес. На рахунок дару, то загалом не бачу сенсу щось інше вибирати, крім як халявних шекелів, що зібрали у білий згусток. Наша подорож починається з того, що ми, підібравши душу і фласку, біжимо прямо до Гундіра. Цей молодий чоловік, хоч і може виглядає грізно, проте дуже комфортно парирується. Проте набір стартових предметів не дозволяє нам використовувати наше вміння. Прийдеться задовольнятись рукою. Ну це як в реальному житті, це як культявка завжди прийде на допомогу у складні часи. Якщо ж парирування вам дається непросто, спокійно довбемо його дубинкою, тримаючись його правої сторони. Але ріпостами ми зможемо насолоджуватись недовго. Бос має другу фазу. У ній з гарячого мужчини він переростає у чорну поєбень, яка так і норовить дати тобі поїбалу. Без паніки. Воно таке страшне тільки на вигляд, а в реальності спокійно утилізується дубинкою. Вітаю, ви вже увійшли у 85% щасливчиків, котрі осилили першого боса. При такому піднятому настрої я ще пропоную вам повернутись і підібрати кісточку позаду. Далі храм вогню. Ну і солоденький, він просто кишить різними секретами, тому навіть не буду зупинятись на тих, що лежать прямо під носом, а перейду до найголовнішого. На другому поверсі цього величезного особняку середньовічного стилю розташувалось дерево, яке сам пан Міядзакі люб'язно поставив прямо біля даху. Натяк, думаю, зрозумілий. Впевнений, що з першого разу такі дикі паркурні навички вам не осилити, але уже через декілька спроб ви зможете застрибнути на дах. Тут, окрім звичайної кісточки, ми можемо спокійно пройти далі, зловити єхідну прошмандовку і зайти прямо в центр купола локації. Перша важлива нагорода – осколок фляги. І, звичайно, пташенята, що кочують із частини в частину. Вони знову собі звили гніздечко, а це означає, що у нас з'являється можливість трейду. Залишаємо вогняну бомбочку, ну або якщо ви прикупили чорну, то і її теж. Та забираємо плюшку. За бажанням можете обміняти і кісточку на браслети, але поки решту угод із малими недоступні. Якщо ви вже подумали, що це все, то ні. Просто за однією з цих стінок є прохід, правда замаскований. За ним надцінне колечко із срібним змієм. Воно бустить наші отримані душі аж на 10%. Тепер ми нарешті можемо покинути локацію хабу і вирушити на стіни замку Лотріка. Місце доволі просте, нашої зброї достатньо для того, щоб вирубити більшість початкових мобів з двох ударів. Головне — це фокусити нежить з ліхтарями, бо вони зразу починають верещати і будити решту ворогів. Ну і не забудьте підібрати змазочку в цьому місці. Пробігаємо віверну та заходимо в ось цю кімнату.
Тут буде наш перший мімік. По бажанню можна його утилізувати. Пропускаємо цього джентльмена і добираємось наверх. Одразу біля вогнища потрібно забрати осколок титаніту і тільки потім вирушати далі. Мої солоденькі, головне не тратьте їх зараз на покращення. Уже скоро ми знайдемо дійсно гідний екземпляр. Далі, вибігши на дах, головне їбанути цього фаната лавкрафтовських оповідей і спокійно спуститись вниз. Повертаємо направо і в кінці активовуємо шорткат до першого вогника та робимо боньк обкуреному слендермену. Тепер можна вирушити до нашого другого боса. Перша фаза елементарна. Усе, що вам потрібно робити, це стояти десь біля дупи і шльопати по ній дуснучика. Друга фаза цікавіша. Молодий чоловік дуже розсердиться і після трьох charge атак почне дихати на нас концентрованим м'ятним орбітом. Ну а нам саме цього і було потрібно. Думаю, небагато з вас знає, що якщо вдарити ворта по голові в потрібний момент, відкриється вікно для ріпосту. До речі, про нього, власне. Діло в тому, що це одна з найімбовіших механік, яку я, власне, сьогодні і пропоную вам використовувати. Усе, що потрібно, це достатня шкода балансу противника, і вуаля, ви зносите за один удар більше, ніж 1/5 здоров'я. Ну все, жирного ми попустили, час забігти до бабулі в замок і транспортуватись просто до наступної локації. От якому хворому шизофреніку в королівстві прийшло в голову використовувати цих страхуйовин як таксі? Як сказав би відомий священник.
Ну нахер.
Добре, забираємо шайні і спускаємось до найнебезпечніших створінь у всіх соулслайках – собачок. Вломлюємо жіночого статевого пікінесам і доходимо до непримітного пілігрима. Цей привітний чолов'яга може цілком безкоштовно, тобто даром, підняти нам цілих 5 рівнів. Проте є нюанс. Нам потрібно вмерти біля 15 разів. Ви можете просто стрибати з обриву, мені ж більше до вподоби повмирати, агрячи мобів. З халявою ми розібрались, час вирушити в поселення нежиті. Тут просто при вході ми підберемо кісточку Лорети і ще декілька шайнів внизу. Важливим є осколок біля ну точно не копії Мозуса. Ох уж цей оригінальний пан Міядзакі. Далі пробігаємо якийсь сарай, забираємо ще один осколок внизу і потрапляємо до наступного багаття. Тепер можна повертатись до попереднього чекпоінта і пройтись іншим шляхом. До речі, з мобів на локації теж падають осколки титаніту, майте на увазі. Рашимо прохід, забираємо ще одну цяцьку і добираємось до вогника. Ах, ну точно, саме у цьому місці до вас може завітати одне дуже нагле хуйло. Будьмо уважні, воно вміє парирувати і достатньо душне, якщо ви не прокачані. Не засмучуємося, відразу починаємо фармити амбала з пилою. За декілька траїв ми отримаємо його великі мечети. Отак, мої солоденькі, воно якраз і варте нашої уваги. Летимо у храм вогню, вкачуємо 20 сили і вуаля, ми можемо носити цей дрин. Тест мувсету пропоную зробити на майстері меча зверху. Як бачите, кожен удар чудово станить, так зброя ще й самозаточується, що підвищує шкоду на 10%. Тепер можна зазирнути ще у стартову локацію, ми ж бо пропустили кришталеву ящірку. Файт повинен пройти плавно, так як три удара вже дають можливість провести ріпост. Отримуємо титанітовий ніштячок. Далі повертаємось на стіну Лотрика і спускаємось вниз по різні цяцьки. Загалом увесь квест сірого щура, ключ від камери якого ми підібрали, не є обов'язковим. Він просто може подарувати вам альтернативну можливість отримання вищезгаданої луски. Пані та панове, настав час реваншу із праведним Годриком.
Ну як тобі, сучий син, подобається? На, поцілуй земельку ще раз. Люблю я цю холодну страву, помсту. Під шквальним вогнем підбираємо ап для фласки і відкриваємо шорткат до вогника. А далі попри львівських щурів іще один. Звідси добираємось відразу до славнозвісного лицаря цибулі та катаємось ліфтом униз.
Кофе будешь пить?
Навіть не звертайте увагу на тутешнього відмороженого. Зразу відкривайте двері і сідайте за багаття. По бажанню можете виписати йому жіночого статевого, але майте на увазі, ми ще не готові до таких стичок, так що можете і хапнути разок самі. Знаєте, що є важливим у будь-яких військових операціях? Прикриття снайпера. Тому ми навідуємось до гіганта наверху вежі і тільки потім застрибуємо вниз до цибулевого.
Кофе будешь пить?
Він може фактично в соло рознести місцевого демона, а у парі з нами так взагалі.
Кофе идешь пить?
Зібрав, жест, чудова кооперація вийшла. Далі на черзі забіг на дах цих похилих хатинок. І тут ми знаходимо дуже корисну річ. Пані та панове, перстень Фліна, який доволі таки непогано бустить нашу шкоду. Він додає фізичні цифри і залежить від максимальної нашої нагрузки. Так, вага нашого мачете не маленька, але повірте, бонус на цьому етапі того вартий. А ще прямо внизу цієї башні ми лутаємо кільце Клорантії. У майбутньому у нас буде вибір використовувати перстень для рентгену стаміни чи щит. Ну що ж, скитання поки достатньо. Нас там так-то пілігрим уже зачекався. Переносимось у храм вогню, тратимо душі на левелапи у хранительниці і тільки після цього апаємось у Юеля. Хо-хо, люди, час сратих босів. До вашої уваги, на мою думку, найгірший босфайт третьої частини. Прокляте дерево. Так-то він не є складним, проте являє собою чисто дискомфортний трешак. Ще й модельки криво намальовані. Став лайк, якщо тебе по яйцям і то влучніше били. Яблунька попущена, тому треба знову провернути махінації у хабі. Тепер можна й по шляху жертв пройтись. Детально зупинятись на цій локації я сенсу не бачу. Хіба що зауважу, що тут можна зістрибнути і взяти фоліант для чудес, а також залутати доволі непогану сокиру ката. Опинившись біля другого багаття, обов'язково потрібно поговорити з Анрі та Горацієм, а далі можна спокійно висунутись просто до місця локалізації трав'яного щита. Це саме та цяцька на реген стаміни, про яку я згадував. Якщо у білді ви юзаєте щит, то перстень Фліна буде не таким корисним, адже збільшиться ваша вага. Як ви уже здогадуєтесь, мачете доволі непогано почуває себе і в ПВП. Але від ножиків захисту немає, так що, уви, слово із трьох букв. Увага! Зараз буде інформація, від якої можуть охуїти і ветерани цієї гри. Для декого не секрет, що цих їбучих крабів можна парирувати. Проте, далеко не всі знають, не потрібно напрягатись, щоб провести переростку ріпост. Достатньо просто дочекатись, коли гівнюк б'є клешнями, і прошу дуже, він сам пред'являє нам можливість почесати йому пузо. Ану, відписались бігом в коментарях, чи відкрив я вам секретик, чи ні. А ці два милі чоловічки, багато хто випробовував нерви, беручи участь у не дуже чесній дуелі. А нащо? Хлопці і так мріють самовипалитись. Просто допоможіть їм ось таким способом. Запалюємо вогник і ще повертаємось по вугілля, яке знаходиться за чорним лицарем. Воно нам знадобиться для трансформації нашого мачете, а також за осколком естусу, який охороняється двома перевертнями. Тепешимось у хаб, говоримо із засмученим лицарем, він за наш ентузіазм видає камінчик, а ми в свою чергу використовуємо його у Андрія.
Ну і не забувайте про приколи з пілігримом. Твердиня Фарона, чергове болотисте творіння метра. Лока може здатись вам дискомфортною, проте нам не обов'язково довго тут бродити. При заході потрібно триматись лівої сторони та йти у напрямку до сходів. Варто не забути про осколок фляги неподалік і, власне, маленький шард по дорозі. Для відкриття шляху нам потрібно погасити три великі вогні, які відповідають власникам трьох великих душ із першої частини. Якщо хочете, щоб я детально описав вам подібного роду лорні моменти, то пишіть у коментарях. Обов'язково запилю відос. Так ось, завершуємо справи з алтарем і йдемо далі у напрямку наступних сходів. Будьмо уважні, ось ця незрозуміла демонічна єботня вкрай часто робить граб-атаку, тому лупимо її з обережністю. На локації в цілому є величезна кількість осколків титаніту, тому якщо ви їх десь і пропустили, то тут можна довільно поповнити свій запас. Гасимо наступний вогник, стаємо на міст і бачимо багаття попереду. Тратити час на цих трьох джентльменів я вам не раджу. Далі на черзі тусовка слизняків. Групка мило берегла для нас апгрейд від фласки. Так як я намагався показати вам найбільш оптимізований маршрут, то рекомендую залізти по драбинці вверх. Крім маленької прошмандовки на горі, тут є ще схований попіл за невидимою стінкою і, звичайно ж, вогник. Проте це ще не все. Піднявшись на ліфті, ми зустрінемо старого доброго знайомого із першої частини. Точніше, його еволюцію. Пані та панове, представляю вам нову версію бродячого демона. Крім розмахування великою єбакою, він уміє ще й плюватись камінням. Міні-бос не те, щоб складний, але майте на увазі, грабатака ваншотить, бо здоров'я ми майже не вкачали. А ще, думаю, далеко не всі знають, що коліна рогатого уже не витримують такої великої нагрузки і при частих наших ударах по ногам можуть просто розламатись. Після цього бродячий видасть декілька нових ударів, та і в цілому стане легкою грушею для биття. В нагороду ми отримуємо шайні біля нього, а також його душу. І не забуваємо про те, що за його ареною є прохід. Тут бігають три прошмандовки, дві з яких дропають великі осколки титаніту. Ну і солоденькі, перш ніж загасити останній алтар і навідатись до лицарів вовчої крові, а.к. хранителів безодні, я пропоную все ж вчинити священну інквізицію у храмі глибин. Це дозволить нам як і комфортніше прокачатись, так і прихопити значну кількість цінних для нас речей. Отже, шлях до твердині Олдріка пролягає через кристалевого чаклуна. Маючи вже доволі таки прокачане мачете, складнощі у бою з ним мало б не виникнути. Єдиною порадою буде все ж утилізування непотрібних копій, якщо ХП у боса ще багацько. Так можна буде хоча б сейвово стояти за деякими стінками. Покінчивши із цим казуальним непорозумінням, ми пробігаємо повз проповідника і сідаємо за багаття. Буквально за пару метрів від нас є два ворожих NPC по сторонам і попіл паладіна. За допомогою нашого дрину ми тупо забиваємо дурачків в землю, як цвяхи в дошку. Конкретно цей кусочок локації нам абсолютно не цікавий, тож можна просто пробігти його прямо до багаття. Щоб старий добрий дядько Гаель не пиздів щоразу, як ми сідаємо біля вогника, протягуємо йому руку допомоги. Що ж може трапитись, правда? Ну, хоч шлях у ДЛЦ відкрили. Тепер можна пробігтись по тутешньому цвинтарю і підібрати ще один апгрейд для фласки. Пам'ятаєте, як я говорив про прикриття снайпера? Так ось, підтримка з повітря не хуйово так допомагає у проходженні конкретно цього місця, захищаючи нас від цих не дуже приємних молодих людей. Єбать ти білий, може ти щось не то з'їв? Ще якась срань з грудей вилізла, чи то ти чужого передивився, чи що, до лікаря сходи там, я не знаю.
Далі робимо собі шорткат на майбутнє і біжимо до центральних дверей. Тратити час на усіх цих храмових жителів я наполегливо не рекомендую. Простіше тупо пробігти ось таким шляхом до арбалетчиків, а далі просто застрибнути на дах. Це дозволить нам оминути значну кількість приготовлених нам пасток від тутешніх гобітів. Утилізуємо двох хранительок могил, ще парочку прихожан і нарешті заходимо всередину. Звичайно, не забуваємо про відкриття шорткату і вкатуємось на тусовку до гіганта. Ще один великий осколок та вкорочений шлях до чергового шорткату. Уже після можна підібрати одне з найкращих колечок в грі. При 100% значенні нашого здоров'я наша шкода зростає іще на 10%. Перстень гарантовано може дати велику перевагу у багатьох моментах, від ударів з парирування та ріпостів аж до звичайної утилізації простих мобів. Якщо спуститись нижче, можна пробудити спячого міміка, а буквально за пару метрів від нього знайти домашнього павука Олдріка. Двох ударів по його баняку хватає для того, щоб провести ріпост. Кайф. Зовсім забув. У великому залі до нас може заглянути в гості Кір, якщо ми у формі вугільного. Допоможемо цьому молодому чоловікові повернутися в те гузно, звідки він виліз. Далі утилізуємо іще одного гіганта і підбираємо найкращу зброю у грі. Саме з нею наш сивочолий гетьман, літаючи над Києвом, збивав ворожі літаки просто вручну, довблячи по корпусах сушок. Жартую, я за Зеленського. Нахуй викиньте це гівно, наше мачете в рази краще. Пані та панове, маю обов'язково вас попередити. Якщо ви хочете адекватно виконати квест Лоскунчика та Сіварда, а головне врятувати сірого щура, не залазьте на дах храму, допоки лисий гівнюх вас не ошукає. Конкретно в цьому проходженні я не мав на меті показати вам усі квести гри. Про це буде окреме відео. Якщо ж ви затупили, то врятувати ситуацію можна просто заглянувши на дах храму вогню. Правда, прийдеться розкошелитись на 20 душ для ключика. Тоді Лоскунчик закриє нас у башні, але ми спокійно виберемось альтернативним шляхом. Після цього можна буде купити броню для цибулевого лицаря. На нижньому рівні цвинтарю нам обов'язково потрібно заглянути в гості до кристалевої ящерки задля ще одного шматка луски. Ну і за бажанням пощолкати ще й малих прошмандовок. Пані та панове, настав час зазіхнути на пост архідіякона у тутешньому монастирі. Для цього потрібно розібратись із доволі таки численним угрупуванням попів на чолі з чи то Ройсом, чи то Роллс-Ройсом. Хуй його знає, я в церковних канонах не розбираюсь. Бос надзвичайно простий. Усе, що вам потрібно, це фокусити переселяючу душу в першій фазі і бекстабати батюшку в другій. В нагороду отримуємо красиву ляльку, прибавку кешу на наш рахунок і кадило у придачу. Мої солоденькі, думаю, для першої частини такого ультрадетального попуску інформації вам достатньо. Гарненько так переваріть почуте, підпишіться, лайкніть і заходіть на стріми. Я навчу вас, як таки розмазати цю вашу третю ДС-ку, але поки кажу вам до зустрічі у нових відео.